В Івано-Франківську вшанували двох українських захисників – Андрія Чепіля та Олега Паркулаба. Анотаційні дошки розмістили на фасаді 10-го ліцею, де навчалися герої. Пластун, музикант та пізніше командир з позивним «Кріс» Андрій Чепіль з початку Великої війни пішов боронити рідну землю. Воював під Ізюмом та Куп'янськом. У 47-й штурмовій бригаді «Маґура». Головний сержант Андрій Чепіль командував взводом. Ніколи не здаватись – таким кредом керувався Андрій Чепіль, пригадує його батько. Каже, син завжди відстоював українську державність. Андрій Чепіль брав активну участь у Революції Гідності.
Він ніколи не стояв на місці, завжди прагнув самодосконалення. І він сказав, що навіть на війні потрібно розвиватися. І він тоді перевівся з 7-го стрілецького батальйону в 47-му штурмову бригаду. Він сказав, що війна не привід для того, щоб стояти на місці, треба завжди рухатися вперед.
Взірець для свого особового складу. Таким був Андрій для своїх побратимів. Кажуть, вони завжди могли покластись один на одного.
Був виконавчий, ентузіаст і завжди старався якнайкраще для своїх людей, був постійно їх навчав і показував як приклад, і був прикладом для них усіх.
Це був надзвичайно талановитий музикант, людина, яка заряджала нас усіх на сцені під час репетиційної, студійної роботи і просто в житті. Це був мужній воїн, який захищав свою країну на фронті.
Олег Паркулаб був старшим лейтенантом, командиром 3-го штурмового взводу полку спеціального призначення «Азов». Захищати усіх та жити у вільній Україні. Така мотивація була у військовослужбовця Олега, каже родичка Оксана. Розповідає, ще з дитинства він був відповідальною та щирою особистістю.
Він був дуже доброю, чуйною людиною, тому що такого, щоб він сказав, що він не може, чи не хоче, чи не зробить, він таким не був. Хорошим товаришем, родичем і побратимом.
Загинув Андрій Чепіль той рік улітку у Запорізькій області під час штурму ворожої позиції. Олег Паркулаб поліг у боях з ворогом минулої зими у Донецькій області. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на "Вежі".